Це уголовне діло.
Є десятки запитань.
Що відбувається? Коли ж стане краще?
Це правда в голому виді, яку мало хто хоче чути.
Суддя відмінив своє рішення. Такі заголовки не часто зустрінеш в мережі. Однак прецеденти все ж трапляються. Обставини, які змушують служителів Феміди скасовувати свої ж рішення, постанови та ухвали, мають різні причинно-наслідкові зв'язки. Найбільш поширений – небажання опинитись на лаві підсудних. У попередній програмі «Право на правду» мова йшла про незаконне привласнення приватною структурою цілого аеродрому, що належить державі. Тоді стало відомо, що у 2013 році товариство «Банкометал» уклало з приватною особою договір зберігання. Його предметом стала ціла злітна смуга і понад 150 літальних апаратів. Утім, через 2 роки те саме товариство звернулося до суду з вимогою повернути все майно, яке начебто недбало зберігалось. Суд виніс заочне рішення без участі відповідача, задовольнивши позов. Таким чином, злітна смуга цілого аеродрому разом із льотними апаратами, які є цілісним майновим комплексом державної організації, могла перейти у приватну власність. Так би і сталося, якби у справу не втрутилась прокуратура і Служба безпеки України.
Почалося з заяви державного підприємства «Центр льотної підготовки». Судом винесено заочне рішення без участі сторін, без участі власника майна і визнано за приватним підприємством право власності на майно, яке належить саме державі.
Безпрецедентний випадок, коли суддя заочним рішенням фактично передає державну власність у приватні руки.
Суддя змушений був відмінити своє заочне рішення і почати розглядати справу відкрито, в присутності сторін та ЗМІ.
Будь ласка, цей мікрофон можете поставити де завгодно, ну, не на столі головуючого, добре. Да. Та ну, воно ж і так все чути, у нас повна технічна фіксація процесу відбувається.
Тоді й стали відомі нові обставини справи.
Ознайомтеся з присягою свідка, якщо згодні, розпишіться.
Ті особи, які були допитані в ході розгляду судової справи, пояснили суду, що вони жодного відношення до цієї справи не мали, договір зберігання вони не підписували.
Зокрема, колишній директор товариства «Банкометал» на час укладання договору на підприємстві вже не працював.
Я с декабря 2009 года на предприятии «Банкометалл» не работаю.
Історія Тетяни Моргун, тієї самої приватної особи, яка за договором зобов'язувалась утримувати майно аеродрому, ще цікавіша.
Коли вот эти бумаги делались, я взагалі находилась в СИЗО города Днепропетровска. Фактически, ну никак не могла принимать самолеты, плити.
Подивіться, от реквізити, де зберігач, зазначена фізична особа Моргун Тетяна Сергіївна.
Ну, все, моя подпись, щоб ви розуміли, що вона зовсім не згідна.
Не копі. Тобто не ваш підпис, ні.
Ні, це не мій підпис.
Зрозуміло, проходьте, будь ласка, ще.
В трех листах, которые заверены, все разные три подписи. Вот эта подпись, вот это и вот эта подпись.
Підпис не ваш.
Не, подпись не моя.
Усі ці факти підтверджені документально.
Я надавала в СБУ справку о том, что я находилась в СИЗО города Днепропетровска.
Банкометал. Прийнято на роботу на посаду директора, звільнено з посади за вільним бажанням, стаття 31.12.2009 года.
Виходить, що підписанти договору насправді нічого не підписували.
Никаких документов, ни договоров, ничего я не подписывала. Первый раз вообще об этом услышала.
Сам позивач, представник і адвокат товариства «Банкометал», після того, як цією справою зацікавились журналісти, перестали відвідувати судові засідання. Будь-які спроби зв'язатися із власником підприємства з красномовним прізвищем Путінцев були невдалими. Не знайшли ми і офіс товариства, адреса якого вказана в держреєстрі. Втручання у справу прокуратури та Служби безпеки, а також увага ЗМІ змусили суддю Мороза ухвалити нове рішення.
Оголошується рішення іменем України вступна та резолютивна частини. У задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Банкометал» про визнання права власності та витребування майна відмовити в повному обсязі.
То чим же керувався суддя Мороз при винесенні свого першого заочного рішення, яке підтверджувало право власності товариства «Банкометал»?
Прокуратура Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження за фактом винесення неправосудного рішення.
Я проговорив з генеральним прокурором вказану ситуацію. Він однозначно на тій стороні, що якщо ми доведемо вину судді, він повинен понести відповідальність. І генеральний прокурор, я вам скажу, особисто дуже обурений вказаною подією, таким безпрецедентним випадком.
Це тяжкий злочин, передбачено кримінальне покарання до 8 років позбавлення волі.
Таким чином, суддя, який виніс завідомо неправосудне рішення, сам може опинитися на лаві підсудних найближчим часом. А поки слідчі органи встановлюють підстави, які спонукали служителя Феміди віддати майно держави приватній структурі, стараннями прокуратури та СБУ майно аеродрому повернулось у власність держави.
За загальними підрахунками вартості державного майна, це кошти понад 50 мільйонів гривень.